З Діянь святих апостолів читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, у ті дні сталося, що Петро, коли обходив усіх, прийшов і до святих, які жили в Ліді. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже вісім років лежав на постелі і був розслаблений. Петро сказав йому: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань зі постелі твоєї. І він зараз же встав, і бачили його всі жителі в Лиді і Сароні, які навернулися до Господа. У Іопії же була одна учениця на ім'я Тавифа, що значить сарна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося же в ті дні, що вона не задужала і померла. Її обмили, поклали її в світлиці. Ліда же була поблизу Іопії, тому ученики, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними, і коли він прийшов, завели його в світлицю, і всі вдові, і слізьми стали перед ним, показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними. Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився і, звернувшись до тіла, сказав: Тавифо, встань. І вона відкрила свої очі, побачивши Петра, сіла. Він подав руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Це стало відомим по всій Іопії, і багато хто увірував у Господа.
І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.